Розділ 11. Квантовий час. Усі ми згодні з тим, що ваша теорія божевільна. Однак ми не можемо дійти згоди, чи настільки вона божевільна, щоб бути правдою. Нільс Бор. Скільки себе пам'ятаю, мене надзвичайно захоплювало питання часу. З якоїсь незрозумілої причини звичний плин часу спантеличував мене. Було цікаво, як наш життєвий досвід може просто зникати в минулому і більше не існувати. Дружина сотні разів чула від мене «тепер це в минулому», коли я говорив про якусь подію, котра щойно трапилась, і тепер загадковим чином розчинилась у цій порожнечі, яку називають минулим. І більше про неї ніколи не чули і не згадували. Я не знав, чому хід часу так сильно зачаровував мене, але нарешті збагнув. Інтуїтивно я завжди знав, що час не є тим, чим видається, і мав нагоду на власному досвіді переконатися у всій його дивовижі. Перший випадок трапився 2001 року в лекційній залі міста Ванкувер. Коли, завершивши виступ, я зійшов зі сцени, внутрішній голос чітко сказав мені: «З твоїми інвестиціями усе буде добре». У той момент я не думав про інвестиції, тож цей голос приголомшив як своєю явністю, так і впевненістю. Я пройшов у кінець аудиторії, де відповідав на запитання слухачів і підписував книжки. Але весь цей час був вражений щойно почутим. Дозвольте пояснити, що тоді відбувалося в моєму житті. За 3 тижні до цього я зробив величезну інвестицію в кілька ризикованих акцій, які почали стрімко падати. Упродовж 3 тижнів я втратив понад сотню тисяч доларів і, вочевидь, мав втратити ще більше. Звісно, я був занепокоєний, але я не думав про це, коли сходив зі сцени. Внутрішній голос завжди дуже допомагав мені, але цього разу увагу привернув той факт, що він з упевненістю дуже чітко передбачав майбутнє. Наступні кілька тижнів я роздумував над тим, що трапилося, і був спантеличений, звідки ж така впевненість. Чи знав мій внутрішній голос про те, що мало статися в майбутньому? І якщо так, то звідки йому це було відомо? Може, в іншому вимірі це майбутнє вже сталося? І якщо так воно і є, то чи визначена наша доля наперед? А як же свобода волі? Я був збентежений.
Протягом наступних кількох тижнів я продовжував втрачати гроші, але лишався дивним чином переконаний, що зрештою все буде гаразд. Приблизно за місяць втрати на інвестиціях зупинилися, і акції почали підвищуватися. А через 3 місяці я не лише повернув собі втрачені кошти, але й заробив понад сотню тисяч доларів. Мій голос мав рацію. Він знав. Але питання було в тім, звідки він міг це знати. Для нашого повсякденного життя час має настільки велике значення, що ми чинимо опір будь-яким спробам змінити те, як його бачимо. Хоча фізики вже понад століття намагаються донести те, що час – це зовсім не те, що ми собі уявляємо. Ми досі міцно тримаємося за ньютонівську модель абсолютного часу та простору, хоча ця теорія вже застаріла. Ми сприймаємо життя як послідовність певних подій, що слідують одна за одною. І пояснити, чому ми в це віримо, насправді дуже просто. Саме так на це реагують наші 5 органів чуття. Те, що відбувається, видається нам лінійним, когерентним та певним чином упорядкованим, де один епізод іде за іншим. У просторово-часовому вимірі, який сприймає наша свідомість, насправді саме це й відбувається. Однак фізики стверджують, що у квантовій реальності, де ми існуємо у вигляді енергетичних вібрацій, відбувається щось геть інше. Як це не дивно, у квантовому часі минуле, теперішнє та майбутнє існують водночас і є взаємозамінними. Питання часу завжди спантеличувало фізиків, ба навіть сам Ейнштейн ламав голову над природою часу, коли працював над теорією відносності. Ейнштейн вважав, що час не є сталою величиною і змінюється під дією обставин. Усе залежить від руху. Тож, коли об'єкти рухаються з більшою швидкістю, час уповільнюється. Це приводить нас до відомої теорії парадокса близнят, до якої часто вдаються, аби пояснити незвичні властивості часу. Один близнюк вирушує у космічну мандрівку і 10 років подорожує зі швидкістю близькою до світлової, а другий залишається вдома. Повернувшись на Землю, перший близнюк постарішав лише на рік, тоді як інший зістарівся на 10. Цей ефект розтягування часу, який вперше виявив Ейнштейн, був доведений складними лабораторними експериментами з використовуванням атомних годинників і камер гіпершвидкості. Фізик Девід Бом припустив, що час є частиною значно більшої реальності, де події відбуваються у певній послідовності, але не обов'язково у лінійному порядку. Час і простір є відносними поняттями.
проекціями реальності іншого виміру. Якщо це правда, то все, що ще чекає нас попереду, вже сталося у вимірі, який наші органи чуття не можуть сприйняти. І в деяких випадках завіса, що відокремлює ці реальності, може піднятися. Коли я сходив зі сцени, підсвідомість, мабуть, якимось чином прорвалася крізь час і простір, побачила, що має статися в майбутньому, і через внутрішній голос повідомила мені про це. Ось як усе було. Або ж мій внутрішній голос просто вгадав. Філіп Кей Дік, автор багатьох науково-фантастичних книжок, також пережив незвичний досвід і, певно, зміг потрапити у майбутнє. У 1970 році він написав роман під назвою «Лийтеся сльози, сказав полісмен». У цій книжці одна з героїнь, 19-річна дівчина на ім'я Кеті, одружена з чоловіком, якого звати Джек. Спочатку читачеві здається, що Кеті причетна до злочинної діяльності. Однак трохи згодом ми дізнаємося, що насправді вона співпрацює з поліцією, і в неї роман з інспектором. Незабаром після завершення своєї книжки Дік випадково зустрів дівчину на ім'я Кеті, у якої, як виявилося, був хлопець Джек. Дік потоваришував із цією дівчиною. Одного вечора, коли вони заходили до ресторану, вона раптом зупинилася, повернулася до нього та сказала: «Я не можу туди піти». У ресторані сидів інспектор поліції, якого Дік знав. Вони обоє бачили його крізь вікно. «Я маю зізнатися тобі у дечому», – сказала Кеті. «У нас із ним роман». Якимось чином те, що тоді відбувалося, стало матеріалом для вже написаного роману. Ось як Дік прокоментував це. Безсумнівно, це дивний збіг обставин. Може, я маю дар передбачення? Мабуть, він на підсвідомому рівні зазирнув у майбутнє ще до того, як навіть зустрів цю дівчину. Але знову ж таки питання в тому, як ми можемо побачити те, чого ще не трапилося, якщо тільки майбутнє вже не сталося. А зараз я розповім вам іншу, ще неймовірнішу історію. Під час моєї слухацької творчої відпустки ми з Ені вирушили на каяках до однієї ізольованої бухти, де кількома місяцями раніше провели чотириденний Vision Quest. Vision Quest – це церемоніальний ритуал, коли людина залишає своє звичне життя та усамітнюється, зазвичай десь на природі, де молиться, аби їй з'явився образ, знак, розуміння, які вели б її по життю. Vision Quest виявився дуже помічним для нас обох, тому ми хотіли повернутися туди та віддати належне місцю, де пережили усе це.
Після кількох годин на каяках припливли до бухти, де 2 місяці тому провели разом 4 дні. Ми витягнули каяки на берег і почали молитися та дякувати. Аж раптом сталося дещо незвичне. Спершу це було відчуття, все поглинаюче відчуття того, що я перебуваю тут не лише в теперішньому, але й у минулому також. Я не розумів, що відбувається, але знав, звідки йшло це відчуття. І тоді я побачив його. Воно було схоже на сяюче видіння, справжнє і водночас уявне. Я побачив самого себе, який розклав спальний мішок на тому самому місці, де спав 2 місяці тому. Я переживав своє минуле. Ніколи раніше так гостро не відчував, що перебуваю поза часом і простором. Якби я був наодинці, то подумав би, що це гра моєї уяви, яка хотіла пожартувати наді мною. Та коли пошепки сказав Енні, що саме бачу, то виявилося, що вона теж це бачила. Ми обоє заціпеніли, вражені тим, що відбувалося. Дозвольте пояснити, ми бачили не фізичні образи самих себе. Я навіть на хвилинку не задумався над тим, щоб підійти і торкнутися себе чи Енні з минулого. Це радше нагадувало внутрішнє видіння, що якимось чином стало проекцією в часово-просторовій реальності, майже як кванти, які змінюються з часточок на хвилі і навпаки. І з подивом поспостерігавши за образами Енні та мене, ми почали молитися. Молилися до себе з минулого, спрямовуючи минулих себе до усвідомлення майбутніх подій, які ще чекали на нас попереду. Ми стали власними наставниками з майбутнього і допомагали собі з минулого. За кілька хвилин я сказав: «Енні, нам уже час іти». Ми були свідками просторового зсуву, і моє тіло знало, що ми повинні піти. Залишивши бухту, на каяках у цілковитій тиші повернулися назад до будинку Енні, роздумуючи над цим незвичним випадком. Вже на кухні обговорили побачене. Що ти бачила? Що трапилося? Ти впевнена, що бачила це? Тож ми обоє бачили одне й те ж? Що це було? Як таке могло статися? Ми ставили питання, сумнівалися, обговорювали кожну деталь і досі перебували під враженням. Коли цілком усвідомили те, свідками чого стали, то одразу ж перейшли на наступний рівень свідомості, де почуття краси та дива людського існування настільки переповнило нас, що ми розплакалися в обіймах одне одного. А тоді сміялися та знову плакали. Відчуття були такими загостреними, що я відчув раптове перенавантаження нейронних мереж і виснаження від пережитого досвіду.
Мені потрібно відпочити, сказав я вже прямуючи до гостьової кімнати. Вмостився на ліжко, зачарований таким ростом усвідомлення. Я відчував таку ясність та усвідомленість. Більшу частину дорослого життя тренував свідомість, аби вона дозволила чомусь схожому трапитися в моєму житті. І зрештою, це сталося. А тоді я припустився величезної помилки. Мене охопило почуття самовдоволення. Тепер я знаю, що я чарівник, гордовито сказав собі. І щойно це вимовив, моя усвідомленість, що досягла просвітлення, раптом перевернулася до звичного стану. Я був приголомшений, почувався маленьким хлопчиком, який із жахом спостерігає за тим, як його кулька морозива падає з ріжка прямісінько в бруд. Зарозумілість – погана риса. Особливо, коли граєш у космічну гру. Я встав і пішов до Енні, аби розповісти їй, що сталося. Вона так сильно сміялася, що аж упала на підлогу. Цей досвід, який ми пережили разом з Енні, назавжди змінив моє сприйняття часу, відкривши нові можливості роботи з квантовим часом. Зараз я з власного досвіду знаю, що минуле єдине з теперішнім. Не теоретично, а насправді. Такі події змінюють наше бачення світу. Хоча цей досвід і не є чимось звичним, та все ж існують свідчення інших людей про схожі випадки. Один із таких епізодів стався з двома професорками з Оксфорду, які гуляли у саду Малого Тріанона, що у Версалі. Енн Моберлі, директорка коледжу Сент-Г'ю, та Елеанор Журден, її заступниця, розповідали, що під час прогулянки помітили, як місцевість, що відкривається перед їхніми очима, на кілька хвилин укрило мерехтиве світло. І зовсім неочікувано жінки побачили довкола себе людей, убраних в одежу XVIII сторіччя, які мали дуже занепокоєний вигляд. Професорки не просто це все бачили, вони ще й устигли поспілкуватися з декотрими з учасників цієї події. Один чоловік розповів їм, що шлях, який вони обрали, дуже небезпечний, і порадив негайно звернути з нього. Зрештою, це видіння зникло. Однак вони помітили, що на місці, де щойно прогулювалися, зараз стояла кам'яна стіна. Повернувшись до Англії, Моберлі та Журден почали вивчати історичні документи і дійшли висновку, що стали свідками штурму палацу Тюїльрі та вбивства швейцарських гвардівців. Події, що трапилися з професорками, зафіксовані в усіх деталях і зберігаються у Британському товаристві психічних досліджень. Хоча не можна виключати того, що це була ретельно продумана вигадка двох жінок. Питання у тому, для чого вони це робили б. Навіщо цим двом високоосвіченим академікам ризикувати кар'єрою та репутацією і піддавати себе нищівній критиці? А саме так і було.
Без будь-яких на те мотивів. Найімовірніше, ці події трапилися насправді. Усе це відкриває перед нами перспективи квантових можливостей. Тож тепер я візуалізую та молюся не лише за майбутнє, але й за минуле теж. Якщо візуалізація та молитва можуть впливати на майбутнє, а наскільки ми знаємо, саме так і є, то з квантового погляду логічно буде припустити, що вони також позначаються на минулому. Хто з упевненістю скаже, що неможливо перенестися з теперішнього в минуле? Але як, запитаєте ви, можна з майбутнього вплинути на минулі події, якщо вони трапилися ще до того, як ви почали на них впливати? Логічно, якщо це вже сталося, то жодні наші дії в майбутньому не можуть цього змінити. У часово-просторовій реальності усе так і є. Однак у квантовій реальності своя динаміка. Тут минуле, теперішнє та майбутнє відбуваються водночас. Тому, коли подія стається в минулому, ми, перебуваючи у майбутньому, можемо у той самий час змінювати її. Наш вплив із майбутнього завжди буде тим чинником, який вирішуватиме минуле.